Всім привіт!
Привіт!
Вже настала справжня зима, на вулиці краса, випав сніжок. А у нас з Ріточкою давно не було відео. Чого не було? Тому що ми не знімали. Зараз така пора, що ми всі в роботі. Працюємо з утра до ночі, заробляємо грошики на нові пригоди. А сьогодні вирішили з'їздити в музей мініатюр, не простих мініатюр, музей мініатюр залізниці. Я ж в минулому залізничник, я працював колись давним-давно в Конотопському локомотивному депо. І зараз хочемо з'їздити в музей мініатюр залізниці. Там маленькі паровозики будуть, вагончики. Подивіться, що воно таке. Ну, якщо цікаво, то і вам покажемо. А їдемо ми в блокбастер. На Почайній десь він там знаходиться. І там цей музей. Ріта, а ти грала колись в боулінг?
Да, дуже давно. У 14-му році.
Може, ну і нафіг той музей, в боулінг підемо?
Ні, йдемо в музей, а потім боулінг.
Договорились, я веду Ріту в музей, а Ріта мене веде в боулінг. Зайшли в музей, і я реально вражений масштабами. Я мініатюру дуже полюбляю. Мені це прикольно. Тут є QR-коди, можна сканувати, і буде інформація про ці мініатюри. Зверніть увагу, гаражі, автомобілі. У будиночках навіть люди сидять. Моделі різних залізничних кранів, екскаваторів, вантажівок. Масштаби просто вражають. Музей мініатюри залізниці України. Дуже круто. Це ми бачимо віадук Ворохта. Настільки все круто, що навіть люди є, будиночки, в будиночках навіть мініатюри квартир, автобуси їздять. А зараз це типа в Україні ніч, все потемніло, а поїзд їде собі, везе людей.
Зараз в країні настає день. Ранок. Карпатський ліс. А ось, наприклад, ми бачимо вугільну шахту. А тут за склом сидять оператори, які все бачать і регулюють процес цієї моделі. А ось ще ми бачимо, у Карпатах навіть коники пасуться. А там вдалечині замок якийсь карпатський. Івано-Франківський залізничний вокзал. Депо. І ось депо. Круг навіть присутній, і це все працює. Знов настав в Україні світовий день. Вийшло сонечко. Віялове депо. Місто Сновськ. Це в минулому Щорс, Чернігівська область. Потяг їде на завантаження вугілля. На вугільну шахту. Це суперово. Сипеться вугілля в кожний вагончик. Кожний вагон завантажується і поїде в іншу область на вигрузку. Ну і я побачив тьолочок. Як же без них? Вже вечеріє, починає темніти. Дев'ятиповерхівка, як справжня.
А ми бачимо кінотеатр «Екран», який був на Житомирській. Побачив я, дивіться, туристів. Кемпінг.
Ну, це вже тут вже не продав.
А це пляжі, люди купаються, да?
Да.
Що камера передасть. Дивіться, навіть люди ходять. А тепер ми бачимо, як прийшов поїзд на розвантаження вугілля. Дуже серйозне розвантаження. По два вагона заганяються в таку систему. Дуже круто, прикольно. Я й не знав. Я взагалі бачив, по-іншому розвантажуються, де знизу відкриваються такі люки і висипається вугілля. Трипільська ТЕС. Саме тут ми з Рітою були і бачили оті кучки вугля вживу. Колись ми проїжджали це. А ось там побачили ми, хтось вогнище пале. Відпочиваючі туристи. Вузькоколійній колії. В Україні ще десь така, я так розумію, присутня. Може, туристи ввозять. Як здається, він не просто туди приїхав, а під'їхав туди до самого, де оці дошки лежать. І зараз розвернувся тут і поїде в іншому напрямку.
Ось і побували ми в музеї мініатюр. Ну, більше години ми там знаходились, дуже вражені. Тобі як?
Дуже сподобалось.
Не чую.
Дуже сподобалось.
А, Ріті теж дуже сподобалось. На цьому наші пригоди закінчились. Наступне відео будуть невідомо коли, так як катання на великах нема, рибалки нема. Але весною все буде точно. Ну і, можливо, взимку будемо потрохи виїжджати катати. Так що всім до побачення.
До побачення.